Я хочу зауважити, що bcdnipro, напевно, єдина організація в українському баскетболі, яка має свою школу баскетбольну, виходцем якої я і являюсь.
Що я хочу сказати, що в Дніпрі завжди було те, що ми грали, типу, як родина одна, і, типу, це завжди щось інше, не знаю. Я з таким поки що ніде більше не стикався, і це зовсім щось інше.
Це не було якоюсь несподіванкою для мене, що зараз Дніпро грає тільки українським складом та досягає успіхів. Я дуже добре себе відчував стосовно мого коліна. Була виконана дуже велика праця, підходячи до цього кубку. Та я просто дуже хотів хоч щось виграти до того, як я завершу свою кар'єру.
Тиску не додавало, але просто було приємно, що вдома їхати нікуди не треба. <laughs> Ні, ну, <laughs> не знаю, ніяк не відображалося на нас, я думаю.
Там грав Макс Сандул, якому дуже довго всі передбачували. Я не хочу казати роль найкращого центрового майбутнього на той момент, але такі розговори десь я чув. І мені було дуже важливо доказати, що на даний момент в українській суперлізі тільки один найкращий центровий. Після півфіналу особисто я трохи розслабився. Я пам'ятаю, що Валерій Валерійович заходив до роздягальні.
Його слова всі почули, він зміг достучатись до кожного, та й ми виграли.
Я зловив таке відчуття, що коли ти граєш, ти всього себе віддаєш, і просто після ігор, коли там ти виграєш, там нема навіть іноді сил порадуватися, знаєш, ти <laughs> просто такий фух, і все. Побажання. Та я думаю, тут навіть побажання зайві, тому що я ж дивлюся, і мені подобається, як хлопці грають. Удачі бажати теж не знаю, тому що удача приходить до тих, хто щось робить, а команда робить, тому я думаю, все буде чітко.
Вітаю, вітаю, кубок! Святкуємо, святкуємо!